На знамените озеро Дал, що в індійському Кашмірі, повертається дедалі більше туристів. І тепер для них створили новий маршрут під назвою «Ремісниче сафарі». Він проходить вузькими вуличками Срінагара, де розташовані майстерні й магазинчики індійських умільців. Наприклад, тут тчуть пашміну – елітний кашемір найвищої якості. Індієць Гулам присвятив цьому ремеслу 20 років, але заробляє мало – 5 доларів за день.
Хоча ми докладаємо багато зусиль і старанно працюємо, але не отримуємо належного. Величезний прибуток іде до посередників.
Понад 250 тисяч людей у Кашмірі заробляють на життя ремеслами, і всі вони в такій ситуації. Крім проблеми з посередниками, торгівлі заважають дешеві товари з Ірану і Китаю. До того ж, фабричні вироби часто видають за ручну роботу. Влада Кашміру хоче виправити цю ситуацію за допомогою нового проєкту.
Ми намагаємося прямо зв'язати майстрів із покупцями.
We try to connect the artisans directly with the buyers, and there is no better way than through craft safaris, where people go to the craft spaces and see how the craft is actually made.
І немає ліпшого способу, ніж ремісниче сафарі. Люди приходять до майстерень і бачать, як народжуються ремісничі вироби. Іноді покупці навіть не підозрюють, наскільки це складна праця.
So at times the buyer is also not aware.
Новий туристичний маршрут рекламують через соціальні мережі. Сардар раніше був діджеєм, а тепер став блогером і бере участь у проєкті «Ремісниче сафарі».
Мій найновіший відеоролик із майстерні з виготовлення шалей набрав понад 300 тисяч переглядів.
I would say since we have been posting, there have been a lot of queries. The last video I posted of a shawl artisan, it had more than 3 lakh views, and I could see.
Люди мене запитують, де цей ремісник, що ще робить і як його знайти.
Кашмір відомий гарними килимами, меблями і прикрасами з деревини волоського горіха, мідним посудом та іншими виробами ручної роботи. Недавно Срінагар увійшов до мережі творчих міст ЮНЕСКО. Місцеві майстри надіються, що цей статус допоможе зберегти їхні ремесла для майбутніх поколінь.